Нашу працю Бог благословив, урожай якого так чекали, як дарунок щедрий із полів, ми по Божій милості зібрали. Багатьох з нас вдячність у серцях за великі милості Господні, хоч, можливо, сіяли в сльозах, з радістю зібрали ми сьогодні. Наш Господь із щедрості до нас свої блага й милості являє, в цей останній і нелегкий час все нам необхідне посилає. Дощ і сонце, вітер і роса, звідки все приходить, ми не знаємо, чи не Бог ці творить чудеса, та про це ми часто забуваємо. Якби сонечко на небі не зійшло, то хоч скільки б ми не працювали, в полі зовсім плоду не було, хліба ми щоденного не мали. Марна праця, якщо вічний Бог не пролє своєї благодаті, хоч буває, скільки в нас тривог, але Бог спішить нам помагати. Нашу працю Бог благословив, ми це бачимо на власні очі, і тому в цей радісний день жнив ми ім'я Його прославить хочем. Амінь.